І йдемо далі. Відразу дві важливі новини про єднання українського суспільства. Перша безпрецедентна. Кримські татари запропонували священникам Української православної церкви Київського патріархату молитися в мечетях на випадок, якщо віряни панотців утискатимуть в Криму. І Львів та Донецьк пішли на сміливий обмін. Понад сотню галичан поїхало на Донбас, і стільки ж донбасців у Львів. Хто і як утілював гасло «Схід і Захід разом» і що з того вийшло у сюжеті.
Щойно на Донецькому летовищі приземлився літак із львівською молоддю. сто двадцять студентів із заходу приїхали до шахтарської столиці, аби побачити визначні місця Донецька та довести – Україна – єдина країна. Львів'ян в аеропорті зустрічає донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Каже, заради цієї зустрічі навіть перервав свій закордонний візит до Франції. Львівські ж студенти столицю Донбасу вітають на свій манір. А далі екскурсія Донецьком. На дворі дощ. Гості не зважають. Перша зупинка – відвідини Донбас-арени. Перед львів'янами відчиняють двері навіть потаємної для вболівальників кімнати перепочинку та роздягальні футболістів. Далі врочистий вихід на поле. А після прогулятися містом. Центральний парк і мистецький центр «Арт Донбас». Студенти фотографуються. Кажуть, Донецьк їх приємно здивував.
Ми бачимо, що є посмішки людей, і ми посміхаємось, вітаємось. А, тобто це такі самі люди, як і ми. Тобто добрі, дуже добрі люди.
Уявляли більш Донецьк як промисловий центр. От його культурну частину, чесно кажучи, ну, я не знала про неї взагалі, от і побачила, і дуже приємно вразила, дуже класно, подобається.
А вже увечері на льодовій арені із символічною назвою «Дружба» львівська молодь вболіватиме за хокейний клуб «Донбас». Як зустріли донбасів у Львові, знає моя колега Світлана Хрущак.
Ось він, найбільш урочистий момент зустрічі. Львівські студенти, які зібралися до Донецька, зустрічають донецьких. Зараз подивимося, якою буде зустріч.
Наша сила в єдності.
Як бачите, зустріч доволі тепла, люди обмінюються сувенірами, подарунками, побажаннями. Які враження?
Чудові, дуже ваш город просто прекрасен.
Мені завжди хотілося побувати, особливо у старому Львові.
Тобто вам своїх не, не доводилося вмовляти, що поїхали?
Нет, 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 нет. Нас сожалели те, которые не смогли поехать, потому что у нас было ограниченное количество детей.
План, да, расписан на весь день, так что мы скучать не будем, наверное, у вас.
Вот, так что нагуляемся.
Наступний раз батьків візьмете з собою?
Ну, если все понравится, мне кажется, что все понравится, то, конечно, возьмем. И родственников, и соседей, всех возьмем.
Як розважати донеччан і що показувати, у львів'ян не було жодних проблем. Тут одним старим містом можна гуляти цілий день. А для школярів вирішили пришвидшити цей процес. Посадовили на казкові потяги і так за дві години показали майже всі місцеві пам'ятки, внесені до спадщини ЮНЕСКО.
Припускають, що дерев'яний храм на цьому місці існував вже від чотирнадцятого століття.
Такое ощущение, что прям окунулись в эту историю. Очень понравилось, замечательно просто.
Навіть восьмирічному Артемкові сподобалось, який не побоявся поїхати без батьків, бо ще раніше Львів був у планах.
Зимой хотели с карате поехать, но из-за вот этого всего, что в стране, не поехали. И вот это сегодня мы поехали во Львов.
А загалом у Львові це вже не перша і не остання точно така акція для молоді. Принаймні вже на місяць вперед тут розписані триденні гостинні тури для школярів і студентів півдня і сходу України. Світлана Хрущак, Олена Флоренська, програма «Вікна С Т Б».